Коли Христос приходить у життя, приносить Він тоді з собою зміни. І не таким стає вже майбуття, і не в той час схиляються коліна. Коли Христос приходить у життя, не все так, як ми мріяли, стається, отримуємо з неба відкриття, і Божий план нам незручним здається. Почувши Гавриїлові слова, ще зовсім юна дівчина Марія дозволила, щоб в тиху ніч Різдва збулися не її, а Божі мрії. Комфорт могла би вибрати вона, по-своєму піти нічним містечком. Та Богу покорилася вона, її зустріли ясла і овечки. Коли Христос приходить у життя, то змінюються в напрямках дороги. Ось Йосип сам змішались почуття, хіба він буде дбати про святого? А міг слова відкинути з небес. Марію міг від себе відпустити, тоді тягар незручності би щез, і легше би було життя прожити. Та все прийняв, як повелів сам Бог. Бажань своїх вже майже не лишилось. І ось у Вифлеємську ніч для двох у яслах немовлятко народилось. Коли Христос приходить у життя, тоді у рух приходять наші ноги. Йдуть мудреці побачити царя, і пастухи вже рушили в дорогу. А в небесах теж рух і метушня, бо на планету привели Месію, хтось це звіщає нині у піснях, що чути з висоти слова надії. Коли Христос приходить у життя, то часто перекреслюються цілі, міняються і плани, і почуття, і відчуваєш в серці біль Рахілі. Ти йдеш туди, куди так важко йти, уламки власних мрій порою бачиш, не знаєш, де притулок віднайти, в переживаннях тільки гірко плачеш. Прийнявши волю Господа святу, таку, здається, нам незрозуміло, ми правильно поставимо мету, обернеться у благо наболіло. І зрозумієм річ одну тоді, що краще подих Бога біля себе, дорожчий хліб, ніж замки золоті, ніж цілі всі досягнуті без неба. Переживеш у благодать Різдва, тоді здолаєш шлях до Вифлеєму, коли промовиш Господу слова: мені по слову буде хай твоєму. Амінь.